Всім привіт! Ви на каналі АКБ Крамниця. Було у нас відео про правильний заряд акумулятора, де ми показували, як працюють автоматичні зарядні пристрої і як вони заряджають, а точніше, як вони не заряджають акумулятори, бо не піднімають густину електроліту до правильного значення у 1,27. Після того відео люди залишали в коментарях запитання щось типу: як же тоді зарядити акумулятор до правильної густини електроліту у 1,27, маючи на руках лише ось такий автоматичний зарядний пристрій? І на фоні цього питання згадався один старий метод, що типу можна спробувати обманути автоматичний зарядний пристрій за допомогою якогось додаткового споживача струму. Наприклад, за допомогою лампочки, і таким чином змусити зарядний пристрій в кінці основного заряду не перемикатися на режим зберігання, а продовжувати саме основний режим заряду, дотягуючи густину до значення 1,27. Тож зараз ми перевіримо цей метод на практиці. Для цього відеотесту ми взяли новенький акумулятор WESTA від одноіменного заводу WESTA на 50 Ах. Вибір впав на 50 Ах з декількох причин. Для цього тесту нам не важлива ємність, тому мучити великий акумулятор на 100 Ах сенсу нема. Крім того, у акумулятора на 50 Ах конструкційно пробки не сховані під пилозахисником, а відкриті, тому не треба знімати додаткові відеофрагменти і показувати, як же там дістатись до тих пробок. Показую на камеру, що рівень в акумуляторі присутній, хоча в даному випадку це певно зайва дія, адже акумулятор новий і ще ні разу не ставився на машину. Звісно, що рівень буде в нормі. Далі перевіряю початкову густину електроліту. Як бачите, маємо у всіх банках рівнесеньку густину електроліту 1,30, як в аптеці. Далі мені треба зробити так, щоб густина електроліту опустилась до якогось відносно низького значення. Тож я просто підключаю розрядний пристрій і виставляю довільні 5 А струм розряду, а також поріг розряду у 11,7 вольт.
Абракадабра, і через секунду на екрані ви вже бачите, що в реальному часі пройшло 356 хвилин. З акумулятора було злито майже 30 Ах ємності. Напруга після відключення навантаження повернулась до значення 12,2 вольти. Прибираю розрядний пристрій і буду перевіряти, до якого ж значення опустилась густина електроліту, адже в першу чергу не напруга, а саме густина електроліту є єдиним вірним показником зарядженості чи розрядженості акумулятора. І як бачите, значення густини впало до позначки приблизно 1,18 грам на сантиметр кубічний. Добре, беремо модну зарядку Bosch C7, німецька якість для справжніх поціновувачів бренду і стилю. Чисто для галочки, для тих, хто казав, що зарядний пристрій Nano 20, яким ми постійно користуємося у відео, то є дуже дорога зарядка, то придивіться до ціни зарядного пристрою Bosch C7. Підключаю зарядку Bosch C7 до нашого розрядженого акумулятора і подивимось, як швидко він його зарядить. Спочатку без лампочки, щоб зрозуміти в цілому, як працює елітний зарядний пристрій Bosch C7. А поки все це буде відбуватись, озвучу вам деякі свої думки. Найбільше зло в повністю автоматичних зарядних пристроях – це режим зберігання в кінці основного заряду. Тобто автоматичний зарядний пристрій має певний закладений алгоритм заряду, і в кінці цього алгоритму обов'язково ввімкнеться режим зберігання акумулятора, який ще часто називають режимом підтримки або буферним режимом. Виробник придумав режим зберігання для тих людей, які випадково можуть забути відключити зарядний пристрій від акумулятора, і щоб в такому випадку нічого не згоріло, а також щоб акумулятор повністю не википів. Тобто режим зберігання в основному призначений для безпеки, ну а заодно, щоб претензій потім не було, що зарядка зіпсувала акумулятор. В цілому все логічно і правильно, безпека перш за все, але виробники чи то не враховують, чи то їм безпека і власна репутація набагато більш важливі, ніж ефективність заряду вашого акумулятора. Бо майже у всіх випадках режим зберігання акумулятора вмикається надто рано. Хто дивився наші відео хоч раз, помічали, що в багатьох випадках заряджання акумуляторів займає доволі довго по часу, особливо в кінці заряду, коли обмежена напруга вже максимальна, а струми мінімальні. І це є проблемою, адже повністю автоматичні зарядні пристрої не тримають максимальну напругу подовше, коли саме треба дотягнути густину електроліту до 1,27, а скидають напругу до 13 або 13,5 вольт і перемикаються у режим зберігання.
Адже автоматичний зарядний пристрій орієнтується лише на напругу акумулятора, тобто на електричну складову, слідуючи закладеному алгоритму заряду, а хімічну складову автоматичний зарядний пристрій не бачить і не враховує. А це є критичною помилкою, бо хімічна реакція, тобто зростання густини, це повільний процес, тобто електрична реакція у акумулятора швидка, а хімічна повільна. Серед інших недоліків у зарядного пристрою Bosch C7. Нема вольтметра, тобто, щоб дізнатися, яка зараз напруга заряду на акумуляторі, мені ще треба якийсь прилад, типу мультиметр. Нема амперметра, який там подається струм, хто його знає. Щоб заміряти струм, мені також треба ще якийсь прилад, струмові кліщі. Тобто, щоб слідкувати за процесом заряду, мені ще треба як мінімум два додаткові прилади Bosch C7, німецька якість. Із хорошого. Кабелі довгі, якість матеріалів, пластик, ізоляція доволі висока, одна кнопка, думати не треба. Також у зарядного Bosch C7 є одна дійсно корисна функція – це режим блока живлення, який допомагає будити акумулятори з дуже глибоким розрядом. Тут без нарікань, режим дійсно корисний. Отже, настав момент, до речі, доволі швидко, коли легендарний зарядний пристрій Bosch C7 завершив заряд, про що сигналізує індикатор у вигляді зеленої поділки напроти іконки, де зображено акумулятор із написом ОК. На відео цей зелений індикатор погано видно, але це не проблема відеокамери. Ті діоди дійсно не такі яскраві, і при хорошому освітленні їх погано видно навіть на власні очі. Перевіряю густину електроліту. Як бачите, густина піднялась всього на дві поділки, тобто була 1,18, а стала 1,20. Хоча мало би бути 1,27. Якщо чесно, я був дійсно вражений настільки безсоромною відсутністю результату. Тобто в реальній ситуації людина, яка не сильно орієнтується в питанні і заряджає акумулятор цим неперевершеним зарядним пристроєм Bosch C7, має переживати наступні події приблизно в такому порядку. Ти зарядив акумулятор, зарядка каже тобі ок. Ти задоволений, ставиш акумулятор на машину, катаєшся один день і робиш всі свої справи, плануєш завтрашній день. Але на наступний день зранку машина, як назло, знову не заводиться. Ти злий і дзвониш до продавця акумуляторів по гарантії. Тобі відмовляють, пояснюють, що це не гарантійний випадок. А ти гадаєш, що тобі, звісно, брешуть, і розповідаєш всім своїм знайомим і родичам, що ті акумулятори гівно, і та шарага теж гівно повне.
Поставте в коментарях плюсик ті глядачі, у кого була подібна ситуація з акумуляторами. І ви помітили, що справжній злодій у цій ситуації вийшов сухим із води. Тобто у виробника зарядного все чудово, його не те, що ніхто не підозрює, у нього продовжують розкуповувати брендові зарядні пристрої. Якось це несправедливо, бо ви купуєте за немалі гроші просто цеглину з пластику, яка тупо нічого не робить. Подивимось, чи врятує ситуацію чарівна лампочка. На початку я підключив лампочку, яка споживає 1,7 А. Але перед тим я дав акумулятору трохи відстоятись, бо надлишкова напруга, як я її називаю, може триматись на акумуляторі ще доволі довго. Тобто акумулятор розряджений і напруга має бути типу десь 12,3 вольти, враховуючи густину, але вона після заряду ще тримається близько 13 вольт. Тобто поки значення напруги вирівняється із значенням густини, може пройти без жартів більше тижня. Стільки чекати я не міг, тому трохи ще розрядив акумулятор за кадром, щоб збити надлишкову напругу. Через певний короткий час фіксую струм заряду 3,5 А. Враховуючи, що лампочка розряджає акумулятор струмом 1,7 А, то маємо реальний струм заряду 1,8 А. Ще через певний час лампочка почала споживати навіть 1,8 А. Лампочка – це не сталий споживач струму. Вона буде споживати трохи більше або трохи менше, залежно від зарядженості акумулятора, що нормально. Врешті струм заряду від зарядного Bosch C7 впав до 1,5 А. Тобто по факту зараз маємо не заряд, а розряд акумулятора струмом 0,3 А, а таке нам не підходить. Вже можна зробити висновки, що автоматичний зарядний пристрій тупо слідує за прописаним в програмі алгоритмом заряду, і клав він на ту лампочку. На мультиметрі видно, що напруга почала поволі повзти вниз. Тоді я вимушений перейти до плану Б і замінити лампочку на більш слабку. Так і роблю. Перевіряю лампочку, тягне 0,6 А. Струм заряду зараз так само 1,5 А. Тобто тепер маємо заряд акумулятора струмом 0,9 А. Напруга на мультиметрі знов пішла вгору. Добре, просто чекаю на диво. Пройшов певний час, і я знову перевіряю показники. Бачу, що лампочка все ще тягне з акумулятора 0,7 А, а струм заряду відсутній. Бачу кволі імпульси від зарядного Bosch C7. Тобто по факту зараз маю розряд акумулятора струмом 0,7 А. Добре, хоча нічого доброго тут нема насправді. Більше попахує шахрайством на тему зарядних струмів від брендованого виробника, для якого головне ваші грошики, а не ваші акумулятори.
Можливо, завдяки тому, що зарядний тримав 1,5 ампери довше, ніж минулого разу, коли діло було без лампочки, густина підросла трохи вище. Зараз бачу 1,23, але це далеко не 1,27 і заряд насправді не завершено, а акумулятор насправді не заряджений. Дав акумулятор відстоятись до завтра. Показую те, про що казав раніше. Густину ви бачили 1,23, а напруга навіть наступного дня все ще тримається 12,97 вольт. І тут треба також озвучити деякі свої думки. Акумулятор з такою низькою густиною, особливо коли цей акумулятор свіжий, буде навіть запускати двигун автомобіля, і ви будете кататись і думати, що все добре. Хочу звернути увагу, що наша навантажувальна вилка не відкалібрована і трохи завищує показники. Отже, реальна просадка при 100 амперах навантаження зараз буде десь до показника 10,8 вольт. Цього достатньо, щоб завести двигун автомобіля, для якого підійде акумулятор на 50 Ах. Але пройде час, і під дією пускових струмів, коли частина кислоти сидить в пластинах, у вашого акумулятора будуть руйнуватись ті самі пластини, і він буде втрачати ємність і пускові струми, і настане момент, коли ви або не зможете завестись після того, як постоїте ввечері на фарах півгодинки, або просто не заведетесь ранком. Тоді електроліт у вашому акумуляторі пофарбується в мутний колір, і такий акумулятор по гарантії вже ніхто не поміняє, і відновити його ніхто не зможе, бо те, що осипалось, назад вже ніхто не намаже. Така проблема не виникає одразу, вона має накопичувальний ефект, про який ви навіть не підозрюєте до певного моменту, коли вже запізно. Після навантаження, навіть при низькій густині в 1,23, ви можете бачити, як напруга відновлюється до значення більшого, ніж мала би бути. От вам і НРК на практиці. Підсумовуючи все вище сказане, хочу ще додати ремарку від одного з глядачів каналу. Цитую: «Так виглядає, що там банально неякісні і довгі дроти, на них, схоже, садиться велика частина напруги, і до акумулятора мало що доходить. Думаю, вартувало б як мінімум озвучити цей нюанс у відео і залишити на майбутнє шанс частково амністувати ту зарядку в майбутньому». Правдиве це твердження чи ні, чи виправить ситуацію укорочення проводів чи ні, залишаю на ваші роздуми і дискусії, пишіть в коментарях. Можливо, відео і можна було завершити на зарядному Bosch C7, але я вирішив протестувати ще декілька більш дешевих автоматичних зарядних пристроїв, щоб впевнитись остаточно, що метод з лампочкою з такими от автоматичними зарядками не працює. Я взяв дешевенький зарядний Demuda на 10 А. Не буду затягувати і заряджати без лампочки, щоб подивитись на ефективність цього зарядного. Результати все одно будуть невтішні. Отже, одразу буду заряджати з лампочкою, тією самою, яка була раніше, на 0,7 А.
Цікавий факт: на відміну від елітного Bosch C7, тут виробник додав вольтметр, амперметр і навіть температуру. Перевіряю показники. Вольтметр трохи завищує. Амперметр також трохи більше показує, але не критично. Струм заряду 3 ампери. Лампочка споживає 0,8 ампер. Порахувати чистий струм заряду неважко. В кінці заряду бачу напис Full. Скоріше за все означає, що заряд повний з англійської, але екран лише на 3 символи. Далі цікаво, лампочка, як і раніше, розряджає акумулятор близько 0,8 ампер. А зарядка подає імпульси, але вже не кволі, а солідні такі імпульси на 2, 3 і навіть 5 ампер струму. Почекаю і подивлюсь, що буде. Можливо, у нас з'явився переможець цього тесту. Про всяк випадок перевіряю ще напругу, щоб зрозуміти, чи у мене просто не збожеволіли струмові кліщі. Якщо подаються такі імпульси, то напруга також буде стрибати. Так і є. Але через певний час, на жаль, зарядний, згідно алгоритму, також перемкнувся у режим зберігання, і круті відчутні імпульси зникли. Перевіряю густину і бачу, що вона піднялась лише на одну поділку з 1,23 до 1,24, але 1,27, як і раніше, не було досягнуто. Ще один раз спробую український зарядний пристрій Master Watt на 10 А. У відео про правильний заряд акумуляторів ми також тестували зарядний пристрій Master Watt, але там була інша модель Bot 12. Тут теж нема ні амперметра, ні вольтметра, але замість однієї кнопки тут є можливість вибирати певні режими. Отже, виставляю підходящу ємність акумулятора та режим «Зима». Далі все по канону. Перевіряю струм споживання на лампочці і перевіряю струм заряду. Чекаю. Оскільки це вже третій заряд, то мушу зазначити, що зарядки стартують акумулятор з доволі високої напруги, бо після кожного такого заряду на акумуляторі залишається низька густина і висока напруга. Можливо, заряд був би ефективнішим в плані набору густини, якби зарядки бачили напругу на акумуляторі не 13 вольт, а 12,3 вольти. Тобто, щоб ви правильно зрозуміли мій посил, у відео про правильний заряд акумулятора ми це перевіряли на різних зарядних, вони все одно не зарядять акумулятор до густини 1,27, але кожен такий зарядний пристрій, якщо буде заряджати акумулятор з низькою початковою напругою замість завищеної, то до 1,24 густину дотягнути зможе.
Але є і зворотна сторона цього питання. Якщо зарядний пристрій не може визначити за певними показниками, що у акумулятора занадто швидкий ріст напруги, чи просто початкова зависока напруга, то це не моя проблема як покупця зарядного пристрою, бо така ситуація може статися у кожного на практиці. Наприклад, ви можете зняти акумулятор з машини, і після зарядки від генератора на ньому також буде завищена напруга, і ви поставите такий акумулятор на таку саму зарядку, і буде така сама ситуація. В кінці заряду індикатор на Master Watt світить зеленим і каже нам, що основний заряд завершено, і зараз акумулятор на зберіганні. Але тут ситуація також відмінна від попередніх. Лампочка зараз споживає 0,7 А приблизно, а зарядний пристрій видає струм 0,8 А. Можливо, струмові кліщі мають невелику похибку, але навіть якщо показники і точні, то заряд акумулятора зараз відбувається надмірно низьким струмом 0,1 А. Напруга заряду 13,6 вольт, що є класичною напругою режиму зберігання. І все було би більш-менш, але при напрузі 13,6 вольт і струмі 0,1 А ви дотягувати густину будете ще роки зо два, якщо акумулятор не деградує раніше. Просто заради цікавості, не відмикаючи зарядного, поміняю лампочку на іншу. Інша лампочка споживає струм 0,43 А, а зарядний пристрій зараз дає струм заряду 0,53 А. Все так само, струм заряду близько 0,1 А. Зніму лампочку, перевірю струм заряду. Дійсно близько 0,1 А. Тобто наявність лампочки ніяк не позначається на процесі заряду. Та вже гулять так гулять, почеплю більш потужну лампочку. Струм розряду 1,88 А з лампочки, а струм заряду... Йой! А куди подівся мій 0,1 А? Бо тепер струм заряду 1,83 А. Виходить, що тепер маємо не заряд, а розряд акумулятора струмом 0,05 А. Я, звісно, не електрик і не хімік, але цифри розрізнити можу і бачу, що діла не буде. Краще перевірю густину. Густина не посунулась навіть на поділку, як була 1,24, так і залишилась 1,24. Можливо, якби замість електроліту залити в акумулятор святу воду, то тоді щось би і вийшло, а так то ні. Вимушений констатувати, що метод заряду акумулятора за допомогою повністю автоматичного зарядного пристрою і лампочки не працює.
Приємно взяти до рук нормальний зарядний пристрій, в якому я впевнений, що густина точно вийде. Ніяких автоматичних зарядів. Вибираю ручний режим. Піднімаю напругу до 18,5 вольт, тобто буду заряджати без обмеження напруги заряду. Але оскільки буду лишати акумулятор на ніч без нагляду, а густина і так майже повна, то виставлю струм 0,5 А, щоб акумулятор не сильно кипів. На наступний ранок, після ночі заряджання, бачу напругу 16,2 вольти. Струм, звісно, тримається 0,5 А, бо поріг напруги у 18,5 вольт не було досягнуто, щоб струм почав падати. До такого високого порогу на такому струмі ви і не побачите. Акумулятору достатньо 16,2 вольти, як видно, щоб отримувати постійний струм у 0,5 А. Перевіряю, наскільки активний процес електролізу в банках, тобто чи сильно кипить. Як на мене, кипить не сильно, хоча може й треба було виставити менший струм 0,3 А. Густина 1,28 рівна у всіх банках, оце дійсно результат. З такою густиною в пластинах не залишилось зайвої кислоти, і такий акумулятор при такій густині прослужить 5-6 років без нарікань, якщо за цим слідкувати. Дякую всім, хто дивився. Вибачайте, якщо когось засмутив, але в цілому сподіваюся, що було корисно.